Скоріш та потанцюй.
А де ж кульки? Кульок нема? Нема кульок? Святік, нема кульок? Де кульки? Нема.
Раз, два, три, кульки всі збери. Три, чотири, п'ять.
А де кульки?
Нумо разом грать.
Нема. Нема? Нема кульок. Все. Замовк. О, так. Поїхали чи що? У.
Сюди кульки, пострибайчики, смішинки, забавляйчики, я крилами махаю, до друзів поспішаю. Ось такий я пелікан, секрет відкрию вам.
Да?
Дзвінку пісеньку співаю, з пеліканом не нудьгуй, пострибай та потанцюй. Всім привіт передаю, повтори грайливу пісеньку мою. Всім привіт передаю, повтори грайливу пісеньку мою.
Прибирає, прибирає. Це ми так килим чистили. <laughs> Ой, умнічка. Молодець. Молодець, хлопчик. О, знайшов чищалку. Який хлопчик молодець. То мамі допомагав пилисосить, тепер бабулі чисте килим. Ой, умнічка. О, так, каже, це ж після Фенді. Да, каже, ось так треба. Ну, там не треба, а на килимку треба. Топ-топ-топ-топ. Згадаємо маленьке дитинство повзком. Ну, світла нема, тому так. От, умнічка, хороший хлопчик. Отак. Угу. Це в мене поламалось, і я йому думаю, та залишу. Віка хотіла викинути, кажу, ні. Ми будемо разом з ним чистити. Ну, ось він сам тепер чисте. От умнічка. Угу. Отак. <laughs> Ку-ку. Ку-ку. Отак. Так, як би його Щось перекусить треба. Пальчики, пальчики, отак, відчиняй. Так, туди, та там треба точно чистити. Закриваємо, тільки ручки, обережно, все. Каже, ну і що ти поскладала? Я все рівно зараз все подостаю. Ага, ні, складає. Давай далі. Далі складай, складай. Хватить? Ти ж не все склав. Ой. <laughs> Це що таке? Каже, я працюю. Ну і який він силач. Дивіться, скільки тут у мене посуду, це ще не все. Тут іще й на цьому боці є. Дивіться, це ж всі каструлі ось важкі. І він їх витягає. Ой. Ну, дитина чим займається? А що Святік хоче? Куди? На ручки? Ой, Боже, відчинив ванну. Так, закриваю. А Святіка на ручки берем, да? Да, да, каже, на ручки. Молодець, клади. Що туди ще треба? Що туди ще? Кажи, ой, господи. Каже, це твоя тортниця, частина тортниці. Ти оцей дзвон любиш, да? Опа, це старіша тортниця. Опа. А. Все, закриваємо? Та ні, каже, я буду діставати. Все, що мені треба. Ой. Пальчики, пальчики. Ти розбишака? Ти маленький розбишака. Отуди, давай. Треба, щоб мама кекси зробила. Або бабуля. А хто ж їх їсть? Отак. Да, то ж твоя їжа ще не доїв, бачиш? Да. Ну, сиру вже нема. Ходе, ходе так і бере їсть. Все. Ага. В ротик. Ам? Давай, ням-ням.
Отак. Молодчина. А я тут, оце турецькі мандарини, дуже шкірочка пахуча. Можна засушити і на кофемолці перемолоть, і потім додати в випічку. Теж дуже пахне. Ну, я це зробила, я додаю в чай, оце воно висохне. Зараз такий запах стоїть на всю кухню. Це все одна тільки мандарина, а то я викинула. Я забула, що я таке робила. В нас знову покупки господарчі. Віка приїхала і що вона купила? Це втада. Це ось така ганчірка. Написано ганчірка. Ну, я б серветкою її назвала. З мікрофібри вона взяла для авто. І коштує така ганчірка <laughs> 24 гривни під 57 копійок. Пляшка, поїлка для нашого малюка. О, ти вже відзиваєшся? Зайчик, а ти можеш мені не заважати трішки? Це ось така з трубочкою. Охо! І коштує вона 271 гривну 27 копійок. І кажуть, народжуйте дітей. Це ж жах якийсь просто. Я трішки посуну так. А чого, зайчик?
Ударился об телефон.
Ой, Боже. Потім, на кінець, в Тада Віка купила мені отакі килимки. На жаль, їх тільки 3 штучки було. Називається килимок серверуальний. І один коштує 99 гривень. А оті, що у нас були коричневі, ми за них заплатили, по-моєму, 50 чи 45 гривень. Зараз були такі серебряні, да, Віка?
Сріблясті, да.
Ага, вона каже, по 55, да?
Ну, что такое?
Ага, ну тільки ж нам вони якось тільки до холодильника підходять, а на стіл то дуже добре оці. Так, і що купила Віка мені? Це сковорідка. Ось така. Крауф. Діаметр 24. Ближче покажу. Ось така. Ой, з кришкою коштує 625 гривень. Ну, тепер оту здорову можна викинути, бо я її не дочищусь. Отам така, що з вафельками. Ну, а цю ще залишу.
Да.
Отак. Так, далі що в тада? Ну, це ж, як кажуть, дурний приклад
Заразительно.
Заразительний, не знаю, як оце на українську мову ще. Коктейльні трубочки ось такі. Це ж Наташа зробила там такий куб, а в мене теж є такі світильники, і оце ж думаю, і вірьовка ж є. Ну і хотіла ж теж, ось як сама дома і як світла нема, то можна теж зробити. Але Віка вже двічі піднімалась на другий поверх, у нас там два пістолета, і каже, я їх не знайду. Ну ладно, я потім сама пошукаю. І отакі коктейльні трубочки коштують 55 гривень. Скільки їх тут, я не називається соломинки паперові для напоїв. Ну ось, а скільки їх тут, не знаю.
55, по-моему, или 50, просто, не, 50 штук.
Ага.
50 штук там.
Ага, ну все.
Она ведь так и не скажешь, что может 50.
Да, вроді, здається, так мало-мало. Так, от все, це те, що в тада, це все.
Ну,
Так, це в гастрономії ти брала, да?
угу.
Ковбаса молочна, м'якенька, це непогана. Хто там що не говорить, мені подобається. Значить,
За такую цену она очень неплохая.
да, так, значить, що вона тут у нас? 546 грам по 221 гривні на 120 гривень 67 копійок. Так, два пакетики по 50 копійок, це перший. І далі сир Комо Кантрі. Так, 384 грами, ну, як завжди, ось такий. По 430 гривень 80 копійок на 165 гривень 43 копійки. Це в гастрономії або як раніше, ну вони й зараз пишуть, то свіжина, то гастрономія.
Угу.
Далі м'ясушко. Два, так, пакет майка червоний по гривні. Гомілки курячі. Так, гомілки це що у нас? Ой-ой-ой-ой-ой. Так, це ось такі. Ого! 2 кілограма 962 грами. Це багато. Віка, половину забереш. Хорошо?
Посмотрим.
Ага. По 99 гривень 90 копійок. Оце що можна їсти і варити борщі. Ну, Віка в нас не любить з них, а я нічого. От, так, і оце на 295 гривень 90 копійок. Як для одного, оце на місяць їжі і нормально.
Ага.
<laughs> Так, далі.
Да.
А далі у нас іде стегно куряче, кілограм 130, ні, кілограм 336 грам. Ну, світла нема, погано видно. По 139 гривень 90 копійок на 186 гривень 91 копійку. Ну, це ось зараз посуну. Так, для Фенді не брали нічого, в неї там повно. Аби вона тільки їла. Ну і остання покупочка — це в АТБ. Як же без нього? Ніяк не пройдеш. Фарш. Це м'ясо. Яловичий. Елітний. Так, і його тут 500 грам. І коштує 137 гривень 90 копійок. Так, і зараз, а де іграшку вже задів?
Я думаю,
Хлопчику, мама купила іграшку. Це в АТБ. Шикарно. Зараз посуну. Ну, щось він поки що не дуже зреагував.
приигрался уже.
А, да?
Да.
Трішки треба йому звикнути, мабуть. Ми по книжечки читали сьогодні екскаватор і шукали, кажу, немає в нас.
Да. Да, экскаватор.
Да, ну, звичайно, ціна теж, як не для дітей, 329 гривень.
Бабуля забрала экскаватор.
Ага, ну і це передостаннє, а далі вафельні трубочки, які Віки сподобались дуже. І коштують вони 31 гривну 50 копійок, 140 грам. Ну, це всі покупки, що сьогодні Віка нам привезла. Так, тобі треба, мабуть, щоб грошей дуже багато платили, щоб кожного дня такі покупки.
Ну, не каждый день сковородку ж покупаешь.
Ну да, ну порівняно сковородка 650 гривень і екскаватор 300 з чим-то. То якось, ну так. Ну а м'ясо, якби не сковорідка, представ, скільки м'яса можна брати.
Угу.